Hitech.
З листопада минулого року у дитячому садку села Сіарру у Франції вирує революція. Діти вчаться писати не за допомогою ручки, а комп'ютерної клавіатури. П'ятирічні діти є користувачами соціальної мережі Твіттер, за ініціативи якої, власне, і запрацював цей проект.
Alors on répond à sa question, est-ce que la maman poule couve ses œufs? On répond non.
Принцип навчання простий. Учитель записує повідомлення у блокноті, а потім діти копіюють його на комп'ютері. Зачекай, дай подумати. Мені треба ще подивитись деякі букви. З окулярами, звичайно, значно краще видно. Звісно, ці дітлахи не вміють ані читати, ані писати, але ця справа, як стверджують вчителі, дуже корисна, адже розвиває знання орфографії і вчить концентрації.
On voit qu'il y a des petits, mettons, qui, euh, bah, quand on leur pose la question, qu'est-ce que, qu'est-ce qu'on pourrait écrire, bah, euh, mon papa, il est fort, qui n'a absolument rien à voir avec ce que l'on est en train de parler.
Деякі малюки, коли їх запитують, що будемо писати, відповідають: «Мій тато сильний». Це не має нічого спільного, про що ми тут говоримо, тому вчитися будувати загальні фрази – це також дуже важливе завдання.
Donc, euh, arriver euh, à, à tenir compte de ce que peuvent dire les autres pour construire une phrase commune, c'est, c'est aussi un objectif important.
Поза тим, доступ до соціальної мережі в класі обмежено. Без дозволу вчителя ніхто не може прочитати послання. Діти спілкуються через мережу не з власними батьками, як це роблять в інших класах, а з друзями з канадського міста Калгарі. Батьки спершу трохи опиралися, але зрештою і собі захопилися.
Ça fait partie de, de, des outils de travail de l'enfant maintenant, donc on ne peut pas passer au travers de, d'Internet et de toutes les possibilités, donc euh, c'est plutôt bien.
Комп'ютер, інтернет – це частина навчальних засобів, тому не можна залишати дітей осторонь всіх цих можливостей. Згодом, звісно ж, слід буде ставити рамки, деякі обмеження та, передусім, як слід пояснювати всі переваги цього роду навчальних засобів.
Après, euh, c'est comme tout, il faut, il faut cadrer, il faut mettre des limites et surtout bien expliquer euh, l'intérêt de, de ce genre de, d'utilisation, quoi.
Таких твіттер-класів у Франції налічується вже майже півтори сотні. Дехто критикує подібні проекти, вбачаючи у них небезпечне поєднання бізнесу з освітою, проте педагоги іншої думки.
Ce qui est intéressant avec ces technologies, quand elle devient communicante, c'est qu'on peut finalement sortir des quatre murs et faire euh, un apprentissage plus authentique.
Цікавим у цій технології те, що вона навчає комунікації, дозволяє вийти з чотирьох стін і зробити навчання більш аутентичним.
Parce que la difficulté d'un apprentissage, c'est que vous pouvez expliquer quelque chose dix fois en classe, mais après, comment on va le transférer euh, dans une situation réelle, c'est ça, là, c'est là qu'est la grande difficulté.
Адже можна десять разів повторити щось у класі, але як згодом перенести це у реальну ситуацію? У цьому полягає складність.
Ça va? Alors, si tu divises par dix, où tu places ta virgule?
Ось приклад дещо іншого досвіду.
Si tu divises par cent,
У цій приватній школі в Женеві, як і в багатьох інших європейських школах, у ходу цифрові планшети.
voilà, et ça va faire.
У цій школі сто двадцять дітей навчаються за цією системою. Унікальна ініціатива. Цього ранку на уроці математики у сьомому класі викладач зі свого місця має змогу контролювати розрахунки кожного учня.
De téléchargement. Donc vous allez sur wiki point.
Voilà, alors maintenant on va sur maths deux.
On gagne en attention, on est sûr que tout le monde participe.
Ми виграємо у плані уважності.
On peut euh, contrôler le travail de tout le monde, séance tenante.
Можна бути певним того, що всі учні беруть участь, можна контролювати працю кожного.
Vous avez la sensation d'aller plus vite, d'être plus efficace.
Ah oui, beaucoup plus vite, beaucoup plus efficace.
Але чи є у вас відчуття, що навчання йде швидше?
En tout cas, c'est mon point de vue, hein.
Так, значно швидше, значно ефективніше.
Les enfants s'en servent maintenant comme si c'était euh, un outil qu'ils ont utilisé depuis toujours, hein.
Це моя точка зору. Діти користуються цими засобами впевнено. Вартість такого навчання трішки більше за сто шістдесят євро на дитину протягом року. Доволі скромна сума за умови, що технологія із самоцілі перетворюється на справді ефективний навчальний засіб.